Усі їхні стандарти – це турнікети високої, максимально ефективної, максимально ефективний час. Всі вони наголошують на санавіацію. Санавіація, яка у нас санавіація? У них усіх стандарт – це золота година. Золота година в нас не використовується. Взагалі немає ефективності. Ось навіть хлопчика, якого привезли сьогодні зранку, яка там золота година? 2 години. Це мінімум. Якби йому наклали турнікет 2 години, то що б ми мали? Нам треба повністю перероблювати ці стандарти, запроваджувати свої протоколи, вводити це в дію і не дивитися на них. Я дуже сильно їх розумію, вони всі ці турнікети, вузлові турнікети, абдомінальні турнікети, це все продумано було на крові людей, на крові військовослужбовців в Іраку, в Афганістані. Це все працює. Але в них трошки були інші умови, коли в них була авіація, коли вони могли це зробити. А в наших умовах, коли ці FPV-шки літають, як бджоли, коли цю авіацію нашу ми не піднімемо, не будемо використовувати як санавіацію, коли в нас еваки лише по темному і вночі. Давайте вже своє за 3 роки повномасштабної війни зробимо щось своє. Реально своє, а не перекладемо американські протоколи і зробимо, типу, аля пойдет. У нас стільки опиту, настільки людей працює в Збройних силах України, які мають цей колосальний опит, які готові це впроваджувати. Дайте їм зелене світло.